Тож сьогодні, шановна Любове Миронівно, у день вашого народження прийміть ці найщиріші вітання від нашої великої та дружньої родини.
Любове Миронівно, бажаю, щоб ви знаходили щастя у простих речах.
Любове Миронівно, бажаємо здоров'я міцного, настрою прекрасного, погоди приємної.
Бажаємо тепла у родинному колі та тихих і приємних сімейних вечорів.
Щоб ваша душа не шукала спокою, а випромінювала його. Власне, так, як ви це робите щодня.
Щоб життя прикрашало ваш світ різними барвами, яскравості у кожному моменті.
Любове Миронівно, бережіть себе та за будь-якої можливості відпочивайте.
Любове Миронівно, бажаємо, щоб вчителі та учні здобули перемогу ще не в одному конкурсі чи проєкті. Під вашим керівництвом можливо все.
Любове Миронівно, бажаємо, щоб ви завжди були такою вишуканою, елегантною, вам дуже личать сукні.
Щоб у вашому житті було вдосталь сонця та менше похмурих днів.
Бажаємо вам злагоди та миру в душі, в колективі, в країні, під спокійним небом України.
Щоб українське коріння додавало вам сил для нових звершень.
Шановну Любове Миронівну, хай Господь Бог завжди у поміч буде, а Матір Божа збереже від зла. Бажаємо здоров'я, щастя й миру на многії та благії літа.
Новий день починається, нині свято у вас. Друзі рідні збираються, привітати лиш вас. В теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєм з радістю, не забути б когось, з днем народженням щирі слова. Ми лише для вас співаєм, з днем народженням щирі слова. Ми лишень усі бажаєм. Щиро вас ми вітаємо, колективом усім. Щастя й долі бажаємо, світлих сонячних днів, з днем народженням щирі слова. Ми лише для вас співаєм, з днем народженням щирі слова. Ми лишень усі бажаєм, з днем народженням щирі слова. Ми лишень для вас співаєм, з днем народженням щирі слова. Ми лишень усі бажаєм.